Христу. Дорогі во Христі, брати і сестри, дорогі діточки, дорогі батьки, разом із вами сьогодні, в той день торжества, я хочу подякувати від імені, дорогі діти, вас, батькам, за те, що вони вас народили і привели на цей світ, за те, що вони турбуються вами, і за те, що ви є такі, як ви є. Також подякувати Господу Богу і попросити благословення за наших діточок, які нам Бог подарував. Запам'ятайте собі, дорогі батьки, діти – це є такі речі, які нам даються не навічно, а які нам даються на виховання. І прийде час, коли вони нас залишать і покинуть, і підуть від нас. І це буде правильно, тому так Господь постановив. Тому, поки ви їх маєте біля себе, і поки вони малі, їх треба, розумієте, навчитися того, що би могло їх втримати у цьому світі, навчити того, що би вони мали отримати від вас, і щоб вони були спасенними людьми. Для того, щоб вони були спасенними і щоб вони правильно пішли у світ, треба самим на перше місце поставити Бога, молитву, бо виховання – це є дуже і дуже серйозна річ. Як виховаєте, як наставите, так і будете мати. Правда, до того часу, поки вони самі не зроблять іншого вибору. Сьогодні хочу також подякувати Ганні Іванівні, яка їх вела і вчила 4 роки. Я так підраховував, що за 32 роки Ганна Іванівна зробила 8 випусків. Не знаю, скільки до мене, поки я сюди прийшов, але я би хотів, знаєте, подякувати вчителям, якщо Ганни Іванівної нема, то вони її передадуть. Розумієте, благословення є тоді, коли вчителі не дуже міняються. Благословення є не тільки тоді, коли вчителі не міняються, і благословення є на парафії, коли священники не міняються, що по пару років, бо це є також трагедія для села.
Отже ж, тому я хочу сьогодні подякувати Ганні Іванівні за працю, за виховання, бо, знаєте, хочу сказати, що слово вчителя і наука вчителя для дитини, то є, знаєте, після мами, то як від Бога. Як вчитель наставив, так воно і буде. Ми вже з вами живемо 32 роки у такий благословенний час і період, коли після радянської влади вчителі можуть висловити свою віру, можуть показати дитині правильний шлях до Бога, і якщо вони це правильно зроблять, ви, дорогі вчителі, будете мати заслугу від Господа Бога, коли прийдете на перший екзамен після своєї смерті з тої землі. Я коли вчителям говорю проповідь, то я завжди, коли їх проважаю в останню дорогу, то кажу, вони прийшли здавати екзамен до Бога. Тому так і важливо, за все це вам дякуємо від імені батьків і себе, що ви постаралися, як то кажуть, підготувати тих дітей, навчити. Ну, ми трошки тут на тижні, то як то кажуть, підівчили, роз'яснили дещо. Тому нехай Господь благословить вас. Тому в даний час хочу подякувати батькам, дітям, вчителям і побажати вам Божого благословення, щоб ви і надалі були Божими людьми, щоб ви любили Господа Бога і тих дітей, які вам вручені, а рівночасно з батьками старалися у вихованні, щоб ви досягнули тої цілі, що ви виховали добрих і правильних, благочестивих дітей. Дітям, батькам і вчителям бажаю здоров'я, Божого благословення, многої і благая літа.